Денису Кесілю 22 роки. 17 з них спортсмен присвятив плаванню. Становлення професійного плавця проходило у Криворізькій ДЮСШ номер 6 під керівництвом заслуженого тренера України Олександра Корнюшина. Нині Денис тренується у Дніпрі та представляє область на змаганнях європейського та світового рівнів. З 2016-го він входить до складу національної збірної з плавання. Наприкінці липня був делегований на чемпіонат світу з водних видів спорту, що проходив у японській Фукуоці.
Мне на чемпионате мира в Японии необходимо было подблизиться к максимально ближе к первому месту и выполнить лицензию на Олимпийские игры в Париж 2024. У меня получилось выполнить лицензию. Финал не получилось пройти. Лицензия на Париж была 1:55.78. Это норматив. А я проплыл 1:55.75. Это получается на 0,3 я перевыполнил лицензию.
Майже без перерви на відпочинок та адаптацію із Японії Денис відбув до Ірландії. Там цьогоріч вперше проходив чемпіонат Європи з плавання у категорії Ю-23. Плавець вчергове випробовував себе на улюбленій дистанції – 200-метрівці батерфляєм.
Вроде бы как все хорошо прошло, но результатом <laughs> хотелось бы лучше. Я занял четвертое место, мне не хватило до третьего места 0,9. Это вообще <laughs> на 200 метров, это очень мало. И 30, ну, 3 десятых не хватило к второму месту, 30 сотых.
Денис Кесіль – чинний рекордсмен України на дистанції 200 метрів батерфляєм. У цьому виді програми він представляв нашу країну на дебютних для себе Олімпійських іграх у Токіо 2021 року. Втім, завершив виступи у кваліфікації, посівши 21 місце. Нині наш земляк покладає великі надії на Олімпіаду в Парижі.
В следующую Олимпиаду я планирую, конечно, выступить лучше, занять лучшее место и постараться попадать в призы и выигрывать. Ну, посмотрим, как будет, как Бог даст. И я, конечно, не буду думать о прошлой Олимпиаде на Париже, чтобы не <laughs> сбивать, не расстраиваться. Ну, посмотрим, что будет на соревнованиях.
Попереду у Дениса відповідальний передолімпійський цикл. Він складатиметься з виснажливих п'ятигодинних тренувань та перевірки фізичних кондицій на змаганнях різного рівня. Найважливіші для плавця старти – чемпіонат світу, що пройде у січні наступного року. Олімпійська мета нині цілком досяжна і для іншого криворіжця. Це Денис Кушніров. Не знайшовши себе свого часу у боксі та плаванні, спортсмен досягнув стрімкого кар'єрного зростання у кульовій стрільбі. З 2004-го цей вид спорту став для Дениса сенсом життя.
За півтора роки стрілець отримав звання кандидата, ще за стільки ж майстра, а у 2008 році став майстром спорту України міжнародного класу. В активі Дениса Кушнірова поодинокі особисті та численні командні перемоги на європейських та світових змаганнях і вже досить тривала прописка у складі національної збірної. Один із секретів успіху криється в психологічній складовій, ділиться криворізький стрілець.
Це основа. Можна бути готовим фізично, попадати 100 очок максимально, але може проскочити одна думка, о, наприклад, о, я йду на 100, все, зараз в мене все вийде, все добре, 9, 9, 8, все. Уже мінус 4 очки. Тому психологія так, це надто важлива, особливо вже коли професіональний.
Отриманим навичкам та спортивним званням криворіжець завдячує першому тренеру Геннадію Чапалі. Він же познайомив спортсмена зі стрільбою з пневматичного та швидкострільного пістолета на дистанції 25 метрів. Нині Rapid Fire Pistol – коронна дисципліна, в якій виступає Денис Кушніров.
10, 10, 10, 10, 10, 50.
Підготовка до олімпійського циклу розпочалась для Дениса торік, а вже в 2023-му стрілець був успішним на Кубку світу в Перу та Європейських іграх. Відтак спортсмен отримав путівку на участь у чемпіонаті світу. Його приймало Баку. На цих змаганнях Денис Кушніров виборов шосте місце. Цього вистачило для того, аби завоювати ліцензію на участь у 33-х літніх Олімпійських іграх.
Це одні з найважчих моїх змагань, тому що я захворів. Так склалося, і в мене був настільки забитий ніс, що я не міг дихати. І якраз максимум пік болячки припав іменно на старт. І я не там у нас справа ділиться на дві половинки, стріляємо в 2 дні. Перед першою половинкою я не поспав тільки 4 години, було важко. А перед другою ще важче, тільки півтори, і там вже треба було боротися, я боровся, витягував себе на максимум, все, що тільки можна було. І давно я так не працював, ну, але загалом все склалося.
У вересні на нашого земляка чекає чемпіонат та Кубок України. Далі нетривала відпустка і знову пістолет та мішень. А ще відповідальні міжнародні змагання. Тож підготовка до олімпійського року – надважливий етап у спортивній кар'єрі, ділиться Денис Кушніров.
Треба по здоров'ю трошки пройтись, подивитися, як там справи налаштувати, підібрати для себе вітаміни, Почати займатися в залі фізично, себе максимально налаштувати. В мене є бажання, так, бажання є виграти, як і в кожного спортсмена. Туди всі йдуть перемагати. Але як людина готова, як вона підійде до цього основного старту, який є самим найважливішим в житті кожного спортсмена, це вже інше питання.
У грудні Денису виповниться 31 рік. Після тривалих від'їздів стрілець завжди повертається до рідного міста та відвідує альма-матер, яка проклала йому дорогу у професійний спорт. У місті готує спортсмена тренер відділення кульової стрільби ДЮСШ номер 7 Олексій Веливаний. Денис Кушніров та Денис Кесіль вже вдруге представлять країну на Олімпійських іграх. Стрілець у 2012-му брав участь в Олімпіаді у Лондоні, а плавець у 2021-му в Токіо. У місті вогнів наші майстри спорту України міжнародного класу боротимуться за медалі Олімпіади з кінця липня наступного року. Іван Проводов, Артем Кравченко, Андрій Славний. Постфактум.